Збирав на лікування, а збагатився на мільйони гривень. У мережі розгорівся скандал із львів'янином Назарієм Гусаковим. Журналістка Ольга Худецька проаналізувала дописи в телеграм-каналі Назарія та випустила цілу серію постів у соцмережі Ікс. Хлопець хворіє на СМА та потребує постійного лікування. Відтак у соцмережах постить збори на ліки. Журналістка дослідила телеграм-канал Назарія Гусакова та знайшла чимало розбіжностей. До прикладу, Ольга Худецька показує, що одне і те ж фото фігурує в трьох різних звітах з купівлі ліків.
Дуже цікаво, фото, яке скинув в листуванні, вже постилось в телеграм-каналі як звіт в лютому і жовтні дві тисячі двадцять четвертого року. Це як?
Також журналістка дослідила, що Назарій отримував чималі суми на криптогаманець. До прикладу, одна транзакція, яку Назар опублікував у себе в каналі, була на суму два мільйони сімсот шістнадцять тисяч доларів. Окрім того, Назарій проводив постійні збори коштів на мільйони гривень, які регулярно знімали із рахунку. Також обурюються й інші користувачі й тому, що хлопець проводить чималі збори на лікування, але не робить звітності.
Називається «Запитали за звіти» і відразу нічого не потрібно. Ще пару днів тому кожен день треба було збирати по одному мільйону чотириста тисяч.
Крім того, журналістка поцікавилась вартістю медичних препаратів та написала, що дозування, кількість на місяць, ціна та скільки треба купити не сходиться. Загалом вартість у постах Назарія коливається від двохсот п'ятдесяти до семисот тридцяти тисяч гривень за одну банку ліків. Натомість ціна в аптеках інша.
Окремо за дозування. При максимально можливому дозуванні п'ять міліграм на день на рік треба тридцять з половиною банок по шістдесят міліграм. Місто і виробник давали двадцять, решта десять з половиною банок по ціні в аптеках двісті сімдесят чотири тисячі. Це два мільйони вісімсот вісімдесят тисяч гривень на рік. На сорок і не шістдесят мільйонів знятих з монобанок за три роки. Ціна в аптеці сьогодні.
Також у мережі зауважують, що велику кількість ліків розрахунком на дев'ять місяців Назарію Гусакову купляє місто. Натомість він твердить про додаткові потреби у ліках. Окрім того, у мережі наводять приклади, коли Назарій переводив гроші на рахунок ФОП, а натомість отримував їх зарахування на криптогаманець.
Він сплачує півтора мільйона гривень за ліки ФОПу двадцять першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. ФОП – це обмінка фактично. Обмінка, маючи на своєму балансі крипту, продає йому ю ес ді ті, стейблкоін, який прирівнюється до одного долара. Згідно курсу і відсотка, він отримує на свій криптогаманець біржі Binance десь приблизно тридцять п'ять-тридцять шість тисяч доларів.
Також у мережі показали й те, що Назар багато років тому збирав гроші на лікування на російському покерному ресурсі. Зазначимо, що збори Назарія регулярно підтримували багато різних медійних людей, які вже дали свої пояснення та повідомили, що зв'язувались із Назарієм Гусаковим, та він пообіцяв найближчим часом виставити бухгалтерський звіт.